Лариса Швецова. Притча про пташку. Летіла пташка на далекий південь з холодної морозної країни. Замерзли крила, лапи, навіть пір'я. Упала пташка і от-от загине. Проходила повз пташечку корова й побачила, що пташка замерзає. Вона хоч і не пташка, а корова, та теж про лютий холод дещо знає. Допоможу, подумала корова і кинула на неї шмат помету. Зігрілась пташка.
Не спаде корона, коли погріюсь трохи у пометі.
Вернулись сили, гарно пташці стало. І заспівала пташечка від щастя. А кіт почув, що пташка десь співає. Та й з'їв її, вхопила б його трясця. Мораль цієї притчі дуже мудра. Не кожен ворог, хто лайно на тебе кинув. Буває гірше, зрозумій, коли не дурень. Не кожен друг з лайна хто тебе вийняв. А коли добре все і щастя заколише, сиди тихенько й не виспівуй гімни. І пам'ятай, що щастя любить тишу, щоб оббирать не довелося.